Стоять на варті кожного дня. Міський голова Хмельницького напередодні Дня міста подякував за віддану працю медикам, комунальникам, освітянам та усім тим, хто щодня тримає тил нашої країни.
Так само ми будемо дякувати в ці дні кожному хмельничанину, хто працює, хто волонтерить. Серед нас тут присутні наші насправді волонтери, яких я знаю з 2016-2017 року. Ми будемо дякувати нашим підприємцям, нашим платникам податків, бо змога передавати обладнання, фінансувати сили оборони – це в першу чергу заслуга платників податків. Уявити собі вихователя, який три рази впродовж дня будить дитину там під час тихої години чи перериває її обід. Цим діткам по 3 роки, їх 30-35 в групі, комусь треба зав'язати шнурки, комусь треба заспокоїти, бо плаче, завести в укриття, відзвітувати батькам, що в нас все гаразд, і потім повернутися після того укриття. Так не працює жоден освітянин, жодна людина взагалі в жодній країні світу, як ми це робимо.
Серед нагороджених нині волонтерка Анастасія Бакалець. Цю нелегку роль жінка взяла на себе з початку повномасштабного вторгнення. Зізнається, часом через різні обставини опускаються руки, але завжди згадує, що військовим на передовій важче.
Складність це в першу чергу це в наш час, тому що ми звичайні люди, ми ходимо на роботу, у нас є сім'ї, ми це все робимо безкоштовно. І це найперше, що в нас зараз це час, тому що волонтери здаються, донатчики зменшуються, а робота все збільшується. Хлопцям там важче, а нам, волонтерам, тут теж вже важче, на жаль.
Разом з нагородами та преміями троє хмельничан нині отримали ключі від нового помешкання. Одним із власників заповітних квадратних метрів став Олександр Євтух. З 2017 року чоловік добровільно вступив до лав ЗСУ та через певний час за станом здоров'я мусив покинути службу. Після того сів за кермо трактора управляючої муніципальної компанії «Центральна».
Ну, я після госпіталя побув вдома, стало скучно. Пішов трактористом. Так вийшло, тепер дали житло. Дякую директору.
Але найвищою нагородою для усіх та кожного буде не диплом чи премія, а мирне небо, котре щодня кожен на своєму робочому місці наближає спільною працею у кожному куточку нашої країни. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал.